Пані Зеленська, мікрофон ваш.
Thank you. Вітаю, пані та панове, шановні представники і представниці світу, які сьогодні тут, в Європі, Швейцарії, Давосі. Погляньте, будь ласка, на цей зал. Скільки і яких тут людей? Скільки і яких учасників братимуть участь в заходах форуму? Лідери держав, голови міжнародних організацій, лідери бізнесу, провідні економісти, громадські діячі, журналісти, науковці. Люди, які мають значення для цілих галузей, народів, для всього світу. Вас усіх об'єднує те, що ви дійсно впливові. Але є дещо, що вас роз'єднує. А саме не всі із вас використовують цей вплив. Або часом використовують так, що це ще більше роз'єднує. Таке зібрання, як Давоський форум, існує, бо всі ми внутрішньо впевнені, що немає такої глобальної проблеми, яку людство не може вирішити. Нам вистачить сил та енергії. Сума об'єднаного впливу більше, ніж вага існуючих викликів. Але щоб була сума, має бути складання її складових, тобто глобальна співпраця. І тим більше це важливо зараз, коли агресія Росії в Європі складає різні виклики, які постали перед світом в одну повномасштабну кризу. Зараз є загроза обвалу того життя, до якого звикли люди в світі, або до якого прагнуть люди в світі. Яким може бути життя у світі, якщо буде дозволено бити з танків по атомним станціям? Що буде з інфляційними процесами, коли будуть падати державні кордони і цілісність країн буде руйнуватися тими, хто цього хоче? Що буде з вартістю життя, коли не мільйони, а десятки мільйонів людей будуть змушені рятувати своє життя, рятуватися від масового голоду і стануть біженцями? Як світ хоче досягти кліматичної нейтральності, якщо поки не зупинив навіть спалення цілих міст в Україні? Це те, що робить Росія своєю артилерією, ракетами, іранськими дронами. І ви всі знаєте, що російська агресія ніколи не мала на меті обмежитися українською територією. Ця війна може піти далі і зробити кризи ширшими, якщо агресор не програє.
Або, іншими словами, якщо сума нашого з вами впливу не переважить агресію. Пані та панове, мій чоловік, президент України, звертаючись до лідерів 19 найбільш економічно потужних держав, запропонував їм та усьому світу формулу, як стати найбільш потужними в миротворчості. Це 10 пунктів. Пунктів про те, як переважити російську агресію, а отже про те, як не допустити поєднання наявних регіональних та глобальних криз в одну повномасштабну загальносвітову кризу. Я хочу підкреслити, це пункти не суто політичні. У кожного з цих пунктів є відчутний людський рівень. Це рівень батьків, які плачуть під реанімацією, коли рятують їхню поранену дитину. Або хлопчика, чию сім'ю розстріляли в автівці під час евакуації. Це рівень фермерів, які зараз бояться повертатися на свої поля через те, що поля заміновані окупантами. Це рівень людей, які, втративши дім, змушені шукати порятунку там, де їх приймуть. Я прошу вас дивитися на потребу в зупинці агресії саме так, як подивилися б на це люди, чиє життя руйнує країна-агресор. Коли ми кажемо у формулі миру про радіаційну і ядерну безпеку, ми маємо на увазі, що не можемо допустити появи нового Чорнобиля. Ми не хочемо, щоб діти десь у світі були змушені вчитися, як вберегтися від променевої хвороби. Коли ми кажемо у формулі миру про продовольчу безпеку, ми маємо на увазі, що право на їжу має кожна людина. І це принизливо для людства і самої людськості, що у 21 столітті десь у світі можливий масовий голод, тим більше можливий через збройну агресію якоїсь божевільної держави. Коли ми кажемо про енергетичну безпеку, це те, щоб жодній дитині в світі не доводилося робити уроки при свічках, як зараз дітям в Україні, або щоб жоден лікар не мусив робити операції під світ ліхтарів, як це було нещодавно у Львові та в Києві. Для мене найболючіший пункт формули – це звільнення усіх полонених та депортованих. Тих тисячі тисяч українців, яких вивезли в Росію, і яким брешуть, що нібито ніхто їм не допоможе. Не тільки вони переживають тортури. Тортури невизначеності переживають їхні родини. Це і про тисячі дітей, яких ми мусимо захистити від руйнування їхнього зв'язку з рідними і з батьківщиною, яке чинить Росія, віддаючи тисячі українських дітей на всиновлення, незаконне всиновлення в російські родини.
І це не просто спроба Росії стерти пам'ять їм про те, хто вони є. Це злочин проти самої суті батьківства, проти того, що споконвіку об'єднує матір і дитину, батька і дитину. Кожна людина має право на життя. Тому окремий пункт формули миру – це виведення російських військ з усієї суверенної території України. Завдяки цьому гарантоване припинення бойових дій та терору окупантів проти українців. Це буде відновлення сили міжнародного права та статуту ООН. Але суто з людського боку, на окупованих російської території просто наші люди, розділені з родинами, вони чекають на звільнення. І поки цього немає, мільйони людей мусять переживати страх і російські репресії. Ще один пункт формули – це справедливість. Це те, чого вимагає гідність кожної людини, що загинула під завалами власного будинку. Це те, чого вимагають діти й дорослі, які втратили кінцівки через російські удари. Кожен, хто виживав в підвалах Маріуполя, поки його місто стирали з лиця землі російські снаряди і бомби. Кожен, хто мріяв про порятунок в Бучі, ховаючись від російських катів. Справедливість потрібна, щоб ніхто в світі ніколи не думав, що ніби воєнні злочини та геноцидна політика можуть залишитися безкарними. Це потрібно не лише живим та загиблим українцям, це потрібно світові, щоб ніхто не думав, що насильство можна повторити. Формула миру повертає безпеку не тільки людям. Кожен, хто бачив понівечену землю після російських обстрілів, спалені ліси, закриті території через тисячі різних мін, кожен розуміє, яка травмована природа може залишитися наступним поколінням. Я постійно намагаюся донести, що в Україні немає повністю безпечних міст і, на жаль, вихідних від війни. Кожному, хто нині в Україні, щодня доводиться ризикувати життям. У Росії немає табу. Прямо зараз в нашому місті Дніпро триває розбір завалів житлового будинку, який був зруйнований протикорабельною ракетою. Російські військові запустили ракету, яку створювали, щоб знищувати авіаносці, проти звичайної цивільної інфраструктури. Сьогодні зранку було відомо про 40 загиблих. Поки ми розпочинали цей форум, ця цифра зросла до 43 людей. Вони просто були вдома в суботу.
Цього достатньо для Росії, щоб вбивати. Саме тому дев'ятий пункт нашої формули миру про гарантоване недопущення ескалації. І, звичайно, має бути фіксація завершення цієї війни. Не лише для того, щоб мати якусь дату для відліку мирного часу, а тому, що мир не дорівнює перемир'ю. Щоб змогли повертатися додому наші люди, які зараз розкидані по світу, щоб з фронту повернулися наші батьки, матері, сини і доньки, щоб знову з'єдналися сім'ї, які були роз'єднані війною. Пані та панове, єднання – це те, що повертає мир. Сьогодні я передаю колегам-учасникам цієї частини формулу, листи від президента України, пану Алену Берсе, президенту Швейцарської конфедерації, пані Урсулі фон дер Ляєн, президенті Європейської комісії, і лист, що адресований пану Сі Цзіньпіню, голові Китайської Народної Республіки, я передаю пану Лю Хе, віце-прем'єру Державної ради КНР. Є давне прислів'я: якщо люди згуртуються, то й гору Тайшань перенесуть. І ми віримо, що світ згуртується заради миру. Україна вже отримала відповіді, позитивні відповіді від багатьох лідерів держав про готовність співпрацювати заради реалізації формули миру. І цей рік може не стати роком полікризи, про яку всі говорять, якщо це стане роком української формули миру, яка буде реалізована. Я дякую вам за увагу. Слава Україні!